Доброго дня, дорога наша шкільна родина! Із року рік лунає спів, дзвінок переливається. Вітаємо ми випускників, і зустріч починається.
Сьогодні свято в нашій рідній школі. Сюди прийшли й випускники, яких, як мати рідна до порогу, вона допроводжала всі роки.
Усі святкові і щасливі лиця, і радісно стурбовані серця. Сьогодні свято, зустріч традиційна. Матуся школа нас усіх зустріча.
І ми вітаємо щиро всіх присутніх, учителів, випускників, гостей. І хай залишиться у пам'яті майбутнім ця неповторна зустріч, свято це.
Шановні випускники, наші стежки дороги злились сьогодні в одну єдину, яка нас повернула в дитячо-юнацькі роки, привівши до храму науки, до рідної школи. Тут все як колись, дзвінко щебече дітвора, заклопотані вчителі, та ми вже не ті. За нами дороги життя такі різні, нелегкі, ніхто не в силах зупинити час.
Сьогодні свято спогадів і свято сподівань, минулого і майбутнього, прекрасна й світла мить. Та в мить таку ми згадуємо щоразу людей, котрі не з нами тут, тих, хто навіки перейшли життя межу, та в пам'яті живі і вічно будуть жити.
Доля вносить зміни в людське життя, і сьогодні не в змозі прийти на зустріч ті наші однокласники і вчителі, які відійшли у вічність. Шануймо пам'ять про людей, які перейшли життя межу хвилиною мовчання. Завжди з теплотою в серці ми будемо згадувати вчителів, добрих, терплячих, неспокійних, завжди з іскорками любові в очах. Тож привітаємо їх всіх бурхливими і вдячними оплесками.
Повинні бути вдячними до віку за їхню віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро. До слова запрошуємо перших вчителів, котрі прийшли.
Згадую часто вас, зустрічаюся з вами часто. Задоволена, що у вас все добре, цікавимося завжди вами життям. Знаємо, хто коли і з ким. То саме.
Я часто згадую ті наші перші дні навчання в школі, тому що вас було дуже багато. Дуже були батьки, які дуже допомагали, старалися.
Що було, вони лишилися гарними.
Незмінна наша староста була Наталя. Наталя були дуже активні, дуже активні. Я собі пригадую, що ми стільки різних свят.
Забирала перший клас, і мої діти, вони 4 роки трошки так кочували від одної вчительки до другої. Дуже пам'ятаю 1 вересня, коли біля мене залишилося 7 дітей, <laughs> самих відданих. Тому що десь через 7 днів я вже повинна йти в декрет, і так залишилося 7 дітей. Я їх вчителів старших класів від дирекції школи. Успіхів вам у житті, будьте здорові, веселі, щасливі. Цінуйте життя і не змарнуйте його.
Школа. Скільки спогадів навіює нам це слово? Спогади про першу вчительку, про перший урок, перше кохання, перші кроки в самостійне життя, напутнє слово директора.
Трошечки прийшлося бути у вас і класним керівником, коли Галина Мирославівна була десь там втікла трохи в декретну відпустку. І одночасно так склалося, що ви були моїм першим випуском як директора школи. Ну, запам'яталися ви мені всі чомусь так дуже особливо, бо, знаєте, так як перші дійсно учні, як перші випускники. І запам'яталися ви тим, що ви всі були дійсно такими добрими, і ніколи у вас такого не було, що ми не будемо, ми не хочемо, чи то, може, нам не треба. Щоби завжди на вашій життєвій дорозі попадали тільки добрі люди, які вам допомагали жити і виконувати свої обов'язки, щоб вам просто щастило у житті. Всього вам найкращого і будьте такими красивими, як ви.
Найближчою людиною в школі для нас, звичайно, був класний керівник. Саме про класного керівника залишилось найбільше спогадів. Мандруючи стежками нашого дитинства, запрошуємо наших вчителів провести урок.
Доброго дня. Найперше хочу подякувати, що ви нас запросили з Марією Василівною. Ну і свій урок хочу розпочати з того, що багато за ті роки, які ми разом з вами прожили, ми пережили.
Було всяке, і смішне, і кумедне. І деколи треба було трошки і стримати свої емоції, бо не завжди годен було все то виказати, що в душі творилося, так як кожної живої людини. Але чогось ніколи не залишається в серці людини те погане. Ніби 10 років то невеликий шлях, порівняно з 30, але важко щось згадати навіть за свої роки. А 10 років пройшло і ніби багато всі ми пережили, але важко то все згадати. І старайтеся кожну хвилинку прожити, ніби це є ваша остання хвилинка. Настільки, щоб вона була багатою. Ну і що по-людськи кожен з нас один другому бажає, це найперше здоров'я. Здоров'я, коли ми будемо здорові, значить кажуть, що в здоров'ї все наше щастя. Бо буде здоров'я, буде робота, буде сила і буде все. Всього найкращого вам.
Знаєте, думаю, ви пам'ятаєте, з чого починається кожен урок. Кожен урок починає, в першу чергу, дзвінок починається. Так? І думаю, що ви пам'ятаєте, що в клас можна було заходити. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, що тільки з мого дозволу, так? Пам'ятаю, тільки з мого дозволу, ви виходите тільки як свідок.
Але пише свідок його.
Я не знаю, хто то писав, я Супінська, то написано в 2002 році, коли ви були ще в 10 класі. Я, Супінська Олена, беру на борг калькулятор Кельніцького Андрія Шевчука Назара. До 1 січня 2003 року, тобто брала, не знаю, нема дати написано, коли саме. І маю віддати 100 американських доларів, в дужках баксів, так. В разі чого ми забираємо в неї квартиру. Коли ви зустрінетеся через 10 років, коли вже вам буде не 27, а 37, то я бажаю, щоб у вас і в кар'єрі, і в сімейному житті все було окей. Щоб ви, коли говорили один про себе, і ви сказали, у мене на роботі все відмінно, і в сім'ї все відмінно.
Ні, беріть цей журнал.
У журналі. У мене Бачимо, які ви гарні, які у вас дітки гарні. Більш-менш орієнтуємося по вашій роботі. І все рівно ще щось про себе скажіть. Скажіть, що вам найбільше запам'яталося.
Класу. Так, я так. Декілька слів про ту людину, яку я буду зачитувати, якщо знаємо, де вона є, або що з нею.
Рано, ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слух'яними зошити і книжки. Перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ви знаєте, 10 років дуже швидко пройшли. Ми вам роздамо маленькі стікери, і ви зараз оформите дерево бажань на наступні 10 років.
Я усміхнусь, підемо разом у святи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в черці дно, тому щастя й добро. Оце мені Господь дав і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в черці дно, тому щастя й добро. Ой, дядьку Панас, ставте хату коло нас, будем пити та гуляти, то у тебе, то у нас. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Черемушка, гордая цветет, за рекой Аленушка, там моя живет. Долгожданная, к нам весна пришла, гордая и стройная, черемуха цвела. За рекой далекою, где звенят ручьи, я своей Аленушке признаюсь в любви. Белая черемушка, милая Аленушка, ты моя любимая, нежная, красивая. Белая черемушка, милая Аленушка, ты моя любимая, нежная, красивая.
Белая черемушка, милая Аленушка, ты моя любимая, нежная, красивая. Белая черемушка, милая Аленушка, ты моя любимая, нежная, красивая. Ты пониже ростом и помладше раза в два, и на все вопросы у тебя свои слова. А чего не знаю, я с тобою закрутил, до чего тебя я полюбил. За твою красивую улыбку, за твои такие нежные глаза, полюбил тебя я не на шутку, полюбил и нечего сказать. За твою красивую улыбку, за твои такие нежные глаза, полюбил тебя я не на шутку, полюбил и нечего сказать. Ты прости меня, золотая моя грусть, без тебя никак я уже не обойдусь. В омут послал свое сердце утопил, и за что тебя я полюбил. За твою красивую улыбку, за твои такие нежные глаза, полюбил тебя я не на шутку, полюбил и нечего сказать. За твою красивую улыбку, за твои такие нежные глаза, За твою красивую улыбку, за твои такие нежные глаза, полюбил тебя я не на шутку, полюбил и нечего сказать. За твою красивую улыбку, за твои такие нежные глаза, полюбил тебя я не на шутку, полюбил и нечего сказать.
Ага, мила, як тяжко виглядати, личко твоє поварніло, красоньки не впізнати. Так дай мила уста свої, нехай ще раз поцілую, личко твоє горить вогнем, любов до тебе я чую. Кохання як той цвіт, що зрання розцвітає, як той метелик, що навесні до квітки прилітає, так збережи серця свої, щоб не торкалися зрання, бо зацвітуть сади навесні, не вернеться кохання.
А вони пелюстками сьомий день багряніють, наче сонце ласкаве, мені серденько гріють, чому квіти не в'януть, я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть.